Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію, на мій погляд, дуже класного об'єкту. Ми подивимося з вами таунхаус, який має аж 4 поверхи, його вартість 209 900 євро. Але перед тим, як ми туди підемо та його оглянемо, я хочу розказати декілька слів стосовно інфраструктури. Знаходимося ми в районі Ла Флоріда. Це буквально 5 хвилин їзди на машині від міста Торрев'єхи. Найближчий гіпермаркет Консум розташувався звідси 600 метрів до пляжів Коста-Бланки, дистанція 3 кілометри. А зараз пропоную піти та оглянути даний варіант. Рік побудови 2002. На території урбанізації є басейн, таунхаус кутовий. Подивіться, який великий участок, тут 72 квадратних метри площа. Давайте з вами підемо та оглянемо, що ж там внутрі. 4 поверхи. Ну що ж, шановні друзі, давайте приступимо к огляду. Це у нас нульовий поверх, гостинна кімната, яка має достатній доступ дневного світла. Також у нас встановлений кондиціонер. І через ці двері ми також можемо потрапити на участок даного таунхаусу. Тут у нас сходи, які ведуть на перший поверх. Тут сходи, які ведуть в гараж. Так, в цьому таунхаусі є можливість заїхати з території урбанізації в свій власний гараж і піднятися в свій дім. Зліва від мене у нас гостьовий туалет, який має унітаз і умивальник. І далі запрошую вас оглянути кухню. Погодьтеся, дійсно простора кухня, яка відокремлена, має усю необхідну техніку для того, щоб приготувати їжу. Також у нас тут є підсобне приміщення, де розташувався бойлер та пральна машинка. А зараз запрошую вас на другий поверх. Нагадаю, що площа будинку 112 квадратних метрів. На другому поверсі у нас розташувалось дві спальні кімнати, ванна кімната, також два балкони. Ось так виглядає перша спальна кімната, є вбудований шафи-купе, також встановлений кондиціонер. Є у нас ось такі радіатори, які забезпечують обігрів в зимній період. Також з спальнею ми можемо потрапити на одну із терас даного поверху.
Ванна кімната другого поверху має повноцінну ванну, також біде, унітаз та умивальник. Ось так виглядає друга спальна кімната. Також є вбудована шафа-купе, кондиціонер і є невеличкий балкончик. А зараз я вас запрошую на третій поверх, де є дійсно велика тераса. Ось так виглядає мансарда третього поверху. Тут достатньо місця, якщо при бажанні ви можете зробити тут ще одну спальну кімнату чи обіграти як вам завгодно. Також тут у нас є встроєні шафи купе і вихід на терасу. Шановні друзі, ось так виглядає тераса. Тут приблизно 10 квадратних метрів площа. Хочу нагадати, що ми подивилися з вами таунхаус, який має 112 метрів площу. Участок біля дома кутовий, має 72 квадратних метри. Рік побудови 2002. На території урбанізації у нас є басейн. До Торрев'єхи 5 хвилин на машині. Вартість даного об'єкту 209 900 євро. Я вважаю, це ціна дуже класна. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, які тут комунідат, скільки обійдеться оформлення та утримання даного таунхаусу, раджу вам зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій сонячній країні. А з вами була компанія Alegria та я, щиро ваш Денис Курбатов, менеджер з продажу. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.